Кажуть, ми живемо у Всесвіті. Але що, якщо я скажу, що ні? Що все, що ти бачиш, чуєш, торкаєшся, навіть самі зорі й галактики – це лише тонка шкірка реальності, а під нею щось гігантське, невидиме й майже невідоме. Ласкаво просимо до світу, який не світиться, до темряви, яка формує світло, до історії про те, як 95% Всесвіту просто зникло. Так, ти не ослухався. Усе, що ми знаємо, атоми, зірки, планети, ти, я, коти, кавомашини – це лише 5% від усього, що існує. Решта – темна матерія і темна енергія. Дві тіні, які тримають космос у рівновазі, але самі залишаються привидами. Темна матерія – це не просто якась наукова фішка для гіків із НАСА. Це головна інтрига нашого буття. Вона формує галактики, впливає на рух зірок, а можливо навіть визначає, чому ти існуєш. Уяви космос без неї, і все розвалюється, як піщаний замок під час прибою. Але ось парадокс. Ми бачимо її наслідки, але не бачимо її саму. Ми відчуваємо її силу, але не знаємо її природу. Вона ніби фантом, який тримає нас за горло, не залишаючи доказів. Перші натяки на її існування з'явились тоді, коли вчені почали рахувати зорі. І не тому, що їм не було чим зайнятися, а тому, що космос – це бухгалтерія на максималках. У 30-х роках минулого століття швейцарський астроном ФріцЦвіккі дивився на скупчення галактик у сузір'ї волосся Вероніки і помітив щось дуже дивне. Галактики оберталися занадто швидко. Занадто! Настільки, що за законами фізики вони просто мали б розлетітися в космос, як шматки піци в повітрі, коли ти її крутиш. Цвіккі зрозумів, щось тримає їх разом. Але що? Він назвав це «дункле матерія» – темна матерія. І це було не просто гарне словосполучення, це був виклик усьому науковому світові. Минуло десятиліття, і в 70-х американська астрономка ВіраРубін довела, що Цвіккі не божевільний. Вона спостерігала галактики і побачила те саме. Зірки на околицях обертаються так само швидко, як ті, що ближче до центру. Це неможливо без додаткової маси, без чогось темного. І ось тоді світ зрозумів. Ми живемо всередині космічного айсберга, де видима матерія – лише верхівка.
А тепер уяви масштаб. Якщо в усьому Всесвіті трильйони галактик, то скільки ж темної матерії приховано у кожній? Ми буквально плаваємо в океані невидимої субстанції, яка проходить крізь нас просто зараз. Прямо зараз, поки ти слухаєш цей текст, через твоє тіло пролітають мільярди частинок темної матерії, і ти навіть не відчуваєш цього. Ніхто не знає, що це за частинки. Вони не випромінюють світла, не взаємодіють з електромагнітними силами, не залишають жодного сліду. Але їхня гравітація реальна. Усе, що ми можемо зробити, це дивитися, як Усесвіт танцює під музику, яку ми не чуємо. І ось тут починається цікаве. Бо темна матерія – це не просто наукова загадка, це, можливо, ключ до нового розуміння самої природи реальності. Що якщо вона не матерія взагалі? Подумай про те, що наш Всесвіт – лише поверхня чогось більшого. Як піна на хвилі. Ми бачимо тільки бульбашки, але не океан під ними. Темна матерія може бути тим самим проявом чогось, що існує поза тривимірним простором. А тепер уяви, як це змінює все. Усі наші уявлення про гравітацію, час і простір можуть виявитися лише частиною більшої гри. А ми – лише глядачі, які намагаються зрозуміти правила, не бачачи самої дошки. Вчені шукали темну матерію всюди – у підземних лабораторіях, в космосі, в колайдерах. Вони навіть створили цілі експерименти на дні гір, щоб ізолюватися від фонових шумів. Результатів – нуль. Абсолютно нічого. Темна матерія як привид, який завжди на крок упереду. Одні кажуть, що це WIMPs, слабко взаємодіючі масивні частинки, інші, що це аксіони, надлегкі квантові частинки, які пронизують усе. Є ті, хто вважають, що ми просто неправильно розуміємо гравітацію, що темна матерія – це не субстанція, а наслідок того, як простір сам себе вигинає. І ось тут починається філософія. Бо питання, що таке темна матерія, це не тільки про фізику. Це питання про те, що таке існування. Як ми можемо говорити, що щось є реальним, якщо ми його не бачимо, не відчуваємо і не можемо виміряти? Але ж, чи не так само ми колись ставилися до повітря, до електричності, до атомів? Ми просто не мали інструментів, щоб побачити. Можливо, темна матерія – це саме той наступний крок еволюції нашого сприйняття?
Невидимий пласт реальності, який ми ще не навчилися відчувати. Ти тільки уяви, усе, що ми називаємо порожнечею, насправді може бути заповнене невидимими нитками, які формують саму структуру космосу. Як павутина, що тримає зорі, планети, нас. І ця павутина з темної матерії. Галактики, які здаються окремими, насправді пов'язані між собою цими нитками. Учені навіть створили тривимірну мапу Всесвіту, і вона виглядає як гігантський космічний мозок. Так, справжній мозок, мільярди зв'язків між нейронами галактиками. І ось що дивно, математичні закономірності між структурою Всесвіту і нейронними мережами мозку виявилися однаковими. То, може, Всесвіт – це теж форма свідомості? Може, темна матерія – це щось на кшталт нейронів космосу, що з'єднує все воєдино? Тут уже навіть найсуворіші фізики на мить замовкають. Бо це питання не тільки про матерії, а й про сенс. Можливо, темна матерія не щось зовнішнє, а щось, що є і в нас. Може, кожна свідомість – це відображення темної енергії, стисненої в форму думки. Насправді і філософи давнини говорили про першу матерію, з якої створено усе, про невидиму сутність, що з'єднує дух і тіло. Сучасна наука, хоч і в інших словах, але шукає те саме. Ми живемо у світі, де все, що ми бачимо, лише декорації, а справжній сценарій пишеться в темряві. І темна матерія, можливо, не просто фізична субстанція,
А код, що зберігає архітектуру нашої реальності.
І от серед усього цього хаосу народжується ще одна божевільна ідея, що темна матерія може бути не частинками, а ефектом часу. Так, часу. Дехто припускає, що гравітаційні аномалії, які ми приписуємо темній матерії, можуть бути наслідком того, що час у різних частинах Всесвіту тече з різною швидкістю. І тоді те, що ми сприймаємо як приховану масу, насправді оптична ілюзія, створена самим простіром часом. І тут мозок починає плавитися. Бо якщо це правда, то темна матерія не існує. Але вона все одно існує, як дзеркальне відображення нашого нерозуміння. Врешті, кожне покоління науковців знаходить свою темну матерію.
Колись не розуміли блискавку, думали, що це гнів богів, не знали, що таке магнітне поле, приписували магію. Може, й зараз ми просто стоїмо на порозі нового відкриття, яке здається неможливим лише тому, що ми ще не придумали потрібних слів. Ми вважаємо, що знаємо Всесвіт, але, можливо, ми лише розглядаємо його тінь на стіні печери, як казав Платон. А справжній космос за спиною. І ось, коли ти дивишся на нічне небо, пам'ятай, більшість того, що ти бачиш, лише відображення невидимого. Світло зірок – це мовчазне нагадування про темряву, що тримає їх укупі. Темрява – не відсутність світла, це його основа. І, може, саме в цьому полягає іронія: щоб зрозуміти Всесвіт, треба спочатку навчитися бачити того, що немає. Якщо темна матерія невидима, то, може, її таємниця не в тому, що її немає, а в тому, що вона всюди. Не окрема субстанція, не щось поза нами, а сама тканина реальності. Ми просто дивимося не тим поглядом. Бо хто сказав, що Всесвіт – це щось зовнішнє? Може, він усередині нас, і темна матерія лише віддзеркалення нашого нерозуміння про власну природу? Звучить надто поетично? Можливо. Але наука вже стоїть поруч. Одна з найсміливіших сучасних ідей каже, темна матерія може бути інформацією. Не частинками, не енергією, а самими якби даними, які зберігають структуру Всесвіту, як код у комп'ютері, який формує пікселі гри. Просто уяви, що наш Всесвіт – це гігантський квантовий комп'ютер. Зірки – це процеси, галактики – масиви даних, а темна матерія – файлова система, яка тримає все разом. Без неї все б розсипалося, мов видалені папки на екрані. І ось тут ти починаєш розуміти, чому ми ніколи не можемо її побачити, бо вона не існує у звичайному сенсі, вона працює. Ми всередині програми, а програмний код не можна побачити зсередини процесу. Дехто каже, що саме темна матерія – це фізичне втілення інформаційної структури Всесвіту, що вона, мов жорсткий диск, який зберігає історію космосу. Кожна взаємодія, кожен спалах, кожна смерть зорі залишає на ній слід.
Може, темна матерія – це пам'ять Всесвіту? Але є і інший погляд, ще більш тривожний, що темна матерія – це свідомість. Не людська, не біологічна, а космічна. Що Всесвіт – це живий організм, і його мислення проявляється саме в цих невидимих структурах. Якщо галактики – це нейрони, то темна матерія – це синапси. Вона передає інформацію, зв'язує, координує. Ми – думки, які промайнули в його свідомості. Можливо, саме тому закони природи такі елегантні, бо їх хтось не просто вигадав, вони мисляться самим Всесвітом. А тепер уяви, ти стоїш десь в горах, вночі. Навколо повна тиша, лише зорі. Ти дивишся в небо і бачиш мільярди світил, які здаються випадковими. Але між ними тиша, простір, темрява. І от в цій темряві справжня музика. Вона не має звуку, але ти її відчуваєш. Оце і є темна матерія. Світло привертає увагу, але темрява тримає світ. Іронія в тому, що все життя бореться з темрявою.
Людство
Ми винайшли вогонь, лампи, неон, екрани, лише щоб її подолати. Але тепер з'ясовується, що темрява не ворог, вона основа. Ми народжуємося з темряви утроби, зорі народжуються з темряви космічних хмар, і, може, навіть саме світло народжується з неї. Усвідомлення цього змінює все. Може, не треба шукати темну матерію телескопами, може, треба навчитися бачити темряву в собі, те, що ми витісняємо, бо боїмося. Темна матерія – це і наша внутрішня частина, невидима, але реальна. Наші страхи, сумніви, спогади, які живуть десь в глибині свідомості. Без них ми б теж розпалися. Ми тримаємося разом завдяки власній темряві. І ось тут починаєш розуміти, темна матерія не лише про космос. Вона про рівновагу. Без неї не було б ні галактик, ні тебе, ні цього моменту. А тепер маленький експеримент. Закрий очі. Усе, що ти бачиш зараз, це темрява. Але ж ти все одно є. Ти усвідомлюєш її. Оце і є Всесвіт, який дивиться сам на себе. Може, саме так бачить темна матерія. Не через світло, а через існування. І от, що найцікавіше.
Коли вчені створюють комп'ютерні моделі еволюції Всесвіту, додаючи до розрахунків темну матерію, все стає, ну, красивим.
Без неї – хаос. З нею – гармонія. Галактики збираються у структури, утворюють нитки, вузли, мережі, наче хтось малює картину. Це і є момент, коли навіть найраціональніші фізики замовкають, бо все виглядає так, ніби хтось або щось заклав у Всесвіт ідею краси. Чому закони природи такі витончені? Чому математичні формули описують їх майже з поетичною симетрією? Може, краса – це не побічний ефект, а основна властивість реальності? І темна матерія – той пензель, яким вона намальована. Але будь-яка картина має кінець, і космос теж. Одного дня, через мільярди років, зорі згаснуть. Світло зникне, і темрява залишиться одна. Темна матерія стане єдиною формою буття. Усе, що колись світилося, розчиниться в її обіймах. Можливо, саме в цей момент Всесвіт засне. А може, навпаки, прокинеться. Бо якщо темна матерія – це пам'ять, то коли все світло згасне, залишиться лише пам'ять про нього. І, можливо, із неї народиться новий Всесвіт. І тоді цикл повториться. Світло народиться з темряви. Темрява прийме його назад. І так безкінечно. Ми думаємо, що кінець – це крапка. Але для Всесвіту це лише подих. Один із мільярдів. Ми живемо в одному з них. Маленька іскра в безмежному подиху темряви. І, може, саме тому темна матерія така тиха. Вона не потребує доказів, не шукає сенсу, вона просто є. Як основа всього, що було, є і буде. І от, коли ти наступного разу вийдеш у ніч і подивишся на небо, не шукай лише світло. Прислухайся до тиші між зірками, бо саме там справжня сутність Всесвіту. Темна матерія – це не загадка, яку треба розгадати. Це дзеркало, в якому ми бачимо, ким ми є. Сліпі, але одержимі пошуком, маленькі істоти, які намагаються зрозуміти нескінченність. І, може, саме ця спрага і є доказ, що ми створені з тієї ж темної субстанції, не з пилу і не зі світла, а з невидимого бажання зрозуміти.
Темна матерія не просто невидима суть Всесвіту. Вона його серце. І, можливо, саме в його битті ми вперше чуємо себе.